Всім привіт! Вітаю вас на каналі Жанни ARTBURT. Сьогодні ми з вами розглянемо питання стосовно українців, які перебувають в Сполучених Штатах Америки по програмі U4U. Давайте розглянемо, як ця програма буде далі, що буде з нею далі. Що буде з нею далі, тому що тривоги дуже багато. Знайомі, незнайомі люди. Це стосовно програми U4U. Зверніть увагу, не тимчасовий захист. <clears throat> Покажіть, будь ласка, яким чином будуть розвиватися події стосовно українців, які перебувають по програмі U4U в Сполучених Штатах Америки. Що буде далі? Туз жезлів, трійка кубків, колесо фортуни, четвірка мечів, карта світ, карта маг. Туз жезлів, трійка кубків. По великому рахунку, туз жезлів означає, що процес розпочнеться, новий товчок, нове ідеї, нове все буде по цьому питанню. В якому плані? Що робота по цьому питанню зрушиться з місця, так що наберіться терпіння, українці, обов'язково буде робота проводиться далі. Це нова ідея, новий поштовх, нове все. І на рахунок цього будуть створюватися, не то що створюватися, зараз іде праця, і так зрозуміло, що громадські організації, церкви, просто люди, по трійки кубків організовуються Громадські організації підтягуються для того, щоб це питання лобіювати і щоб, знаєте, політика президента Америки на рахунок нелегальних іммігрантів, знаєте, як то кажуть, щоб разом з водою не викинути і дитя. Тому на рахунок перебування українців по програмі U4U буде проводитися дуже така, знаєте, робота, дуже така інтелектуальна, групова робота по тому, щоб це питання піднімати і рухати далі. По колесу фортуні, так само і по колесу фортуні, що зараз робиться все для того, щоб це питання було розглянуте якнайшвидше, тому що колесо фортуни якраз і передбачає про те, що вже зараз все робиться для того, а по долі, по фортуні треба навіть іноді і відпустити це все і просто чекати результату цієї великої такої спільної роботи. І тут виходить, що колесо фортуни дуже часто сповіщує про те, що сам результат цього питання буде розглянути більш позитивно, ніж негативно. На даний момент може і буде четвірка мечів, може і є якась затримка, зупинка, така тиха вода в деяких випадках, тому що у людей закінчуються дозволи на роботу, у людей закінчується, немає, вони не отримують сам пластиковий документ і немає, а для роботодавців в Америці потрібно, щоб був тільки пластиковий документ для того, щоб людина могла працювати легально далі. Але зверніть увагу, світ і маг потім іде завершальний. Що таке світ? Карта світу, вона, знаєте, я дуже люблю її, вона для мене найкраща в колоді. Все, що... Ой-ой-ой, треба буде потім закривати її. Карта світу, я її так закрию. Тут є коло, і по цьому колу зрозуміло, що все, що має початок, має свій кінець. І кінець кінців все буде добре. Повірте мені, все буде добре. Карти говорять про те, що по магу, що навіть і сили Всесвіт буде допомагати в тому, щоб питання по U4U було вирішено позитивно. Так що набираємося терпіння, шановні мої глядачі, шановні мої ті, хто просили це подивитися питання, і все буде вирішено позитивно в цьому плані. Так що я дуже хочу ще розглянути питання стосовно взагалі, що буде стосовно також українців, які знаходяться на тимчасовому захисті, і взагалі доля українців в Сполучених Штатах Америки, чи як все це завершиться, дуже хочеться мені розглянути, тому це питання буде трішки іншим відео. Дякую за увагу.